Легінси та джегінси жіночі з еко-шкіри по ціні лише 215 гривень. Вау, солодка ціна! І тим паче, що в нас вони йдуть на утеплені саме на зараз. В лоті буде 15 позицій, 3225 гривень вартує лот. Дивіться, який класний розмірний ряд. Від 34 до 46 можна одягнути будь-яку клієнтку. Кольори чорний та беж. Ось так виглядають вони в нас в пакуванні, можуть бути без пакування. Так, по матеріалу вони майже всі однакові. 92 у нас іде поліестер і 8% еластан. Будуть класно тягнутися. Бежеві кольори і чорні – це саме тренд, що зараз в моді, актуально і завжди. Дивіться, джегінси і легінси чим відрізняються? Тим, що тут є застібка і тут є зіпка, якісна, до речі, фурнітура. Ось показую, вони на утепленні. І якщо немає пакування, може бути ось така бірочка. Класно сідають по фігурці, облягають, дуже суперово і стильно виглядають. Далі, отакі чорні можуть бути. Резиночка тягнеться, відповідно, на утепленні. І це зручно тим, що ви їх одягаєте під що? Під дуги, під лодочки, під лофери, під ботинки, ну, власне, під кросівки, під будь-яке взуття. І, відповідно, верх може бути худі, світшот, рубашка, я не знаю, навіть, мені здається, і футболку, да, можна одягнути і зверху ще якийсь кардіганчик. Ну, супер, можна обіграти. Гарно тягнеться, зараз я вам покажу. Хлоп, тягнеться суперово. І по ціні 215 гривень, ну це супер ціна, носити саме зараз, і це завжди в моді. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, робіть круту націнку, задовільняйте своїх клієнтів. І давайте будемо заробляти разом, а контакти наших менеджерів і наш сайт ви знайдете під цим відео.